Проблеми спільні, уваги більше. Батьки дітей-аутистів з Угорщини гуртуються і шукають допомоги в парламенті. Арпад Воркш, тато дівчинки-аутиста, очолює угорський рух за права аутистів. Він зумів організувати батьків, чиї дітки мають цю недугу. Днями ініціював звернення до парламенту про проблеми дітей-аутистів. За останні десять років кількість таких дітей в Угорщині зросла в десятеро. Батьків Арпад розшукував через соцмережі. Нині вони налагодили стосунки з американськими фахівцями. Завдяки саме їхній методиці, каже Арпад Форкош, його Лаура не замкнулась у собі, вона відкрита і дуже дружелюбна. Але підтримки від держави угорські батьки майже не відчувають. Т С Н продовжує цикл сюжетів «Вихід із себе».
Адаптувати Лауру до життя в родині – це все, що пропонує нам держава. Лікуємо свою дитину ми власним коштом. На вітаміни, гормони та інші препарати щомісяця витрачаємо майже тисячу сімсот доларів. Для Лаури ми навіть не можемо отримати медичну страховку. Вона не покриває витрати на лікування аутистів.